Це місто твоє, в якому ти живеш. Дівчата в спідницях, не було сексу з місяць. О. Друзі, привіт! Мене звати Женя Чичановський. Запрошую вас на фестиваль вуличної музики в місті Івано-Франківську, який відбудеться 17 травня. Буде дуже, дуже багато музикантів, в тому числі і ми, гурт My Way. Будемо презентувати пісню, яку ми нещодавно написали для бренду MasterCard, а також багато-багато інших. Якщо вас буде багато, нам буде прикольно і нам всім буде прикольно, в общем. Приходьте.